Всім привіт! А сьогодні я прийшла в це прекрасне obby е, жабок. Я його дуже сильно люблю, насправді ненавиджу його. Е, what the... Ну, ви поняли. <clears throat> Добре. Е, тихо, так повільненько. Ви, як бачите, ми не маємо права е, потрапляти на от цю штуку. Ну, дивіться, це було. Понятно. <laughs> Стоп! Стоп! Я думаю, це кінець. <laughs> Воно мене буде скидати весь час. Весь. Воно мене вбиває потрошечку, потрошечку. Але вбиває. Е, там треба, коротше, я поняла, дивіться, дивіться. Ні, ми не, не дострибнемо. Давайте зразу спробуємо отако. От сюди. От сюди. Та йой. Зараз, зараз, зараз. Ми трошки щитеримо. Чити підключимо. Ща. Та й. <laughs> Йой. А, такс. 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 Ану, дострибне. Дострибнути можна. Дострибнути можна. Ви це бачили? Ви бачили цю грацію? Опс. Ну, зараз, зараз все зможемо, не бійтесь. Так, ну це, типа, ми вже на челенджі, чи як то називається, коротше, не знаю. Ну, подивимося там потім. Тихо, тихо, все, Оля, зараз буде добре. Я на секундочку заткну свій прекрасний рот і ем, пройду це. Опа. Тихо. Yes! Ми пройшли це. Головне зараз не впасти, але ми зачекпоінтились, тому тепер це не головне. Опс, шикарно. Це був легкий рівень. Угу. Ну, оцей, який я тільки що пройшла, то ні. Той був такий з тяжкуватих, чесно кажучи. Опс. Оп. Все, е, як завжди. Тихо. Я відчуваю, що я стояла просто на одній п'яточці. Добре, теж тиша треба, теж тишу. Добре, ця тиша переборола. Та йой! Тихо, все, тихо.
Окей. Добре. Мене вже стають е, задні фари. Тихо, давай, Оля, Оля, я в тебе вірю. Оля, ти в себе віриш. Тихо. Текс. Все, йде тепер все шикарно. Текс. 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 Опс. Опс. Так. Ні, тихо, я впаду, я впаду. Так, куди мені? Дивіться, тут треба потрошечку. Оп. Такі великі стрибочки, я так розумію, мені туди? Ой. <laughs> Щас, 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 щас. Мені туди, та? О! Файно є. Ой, ненавиджу ці левели, ненавиджу їх. Це найгірші левели, які можуть бути в тому житті моєму. Ні, тихо, я не хочу цю гру грати, але я бачу, що вона вам заходить, і я її мушу грати. Яка та вежа велика. Ой, море, о боже, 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 боже. Я не виживу. Назад. Жабка, стрибни назад, будь ласка. Дякую. Оп. Оп. Та йой! Я не хочу це грати. У мене пропало бажання це грати. Добре, тре- треба хвилинку тиші. А не хоче та гра піти в дупу? Та... Можна я не буду це грати?
Понятно. Можна мені це всього-навсього не грати? Будь ласка, змилуйтесь на ме- наді мною і не назбирайте під цим відео багато лайків. А головне переглядів. Боже, я після цього відео не знаю, що буду робити, тільки читати, походу. Тому що розівчусь говорити. Якщо я зараз впаду, я себе просто всього-навсього вб'ю. Ненавиджу це. Я і так вже перелетіла. Мені повезло. Yes, ми пройшли це, але, на щастя, відео вже закінчується. <clears throat> Ні, це ж. Вот! Що? Добре, стрибаємо до самого краєчка. Коли воно затуєвотується. Стрибай, жабка! Йо. Ми не пройдемо. Ми це не пройдемо. Коротше, я поняла, дивіться, ми зараз тако підстрибуємо сюди. Тако. І оп. Я зараз вмру. Просто тупо вмру. В прямому сенсі. Коротше, любі друзі, на цьому наше відео буде закінчуватися. Всім хочу побажати гарного дня, гарного вечора, гарного ранку. Хто як дивиться, але на цьому відео буде закінчуватися. Всім па-па, я всіх дуже сильно люблю. Муа.